Сьогодні знаходжусь на Кіровоградщині, і перша локація, яку ми дивимося, звісно, пункти незламності.
Є булер'ян, от є там, де люди зможуть <clears throat> присісти, пледи.
Ми паралельно рухаємось двома шляхами – це і старлінки, і оптове волоконний інтернет. Звісно, по мірі того, як будуть зараз надходити в найближчі дні ще і ще старлінки, над цим працює наш уряд, Кабінет міністрів України, ми будемо також додатково ставити і старлінки в усіх пунктах. Перше, їм навіть не телефон зарядити, а спитати, а коли електрика буде чи ще щось. Тому ми зараз зробимо один такий чат на всіх відповідальних. І там, якщо це стається, кожну годину будуть приходити інформація для розповсюдження для людей. Тобто людина відповідальна прочитала і відповідає людям на пункті незламності, там, всю інформацію. Зараз знаходжусь біля багатоквартирного будинку в місті Кропивницькому. Тут на початку лютого цього року пролунав вибух газу в багатоквартирному будинку. Міська влада і обласна влада зробила всі першочергові кроки, які було потрібно зробити. Найперше – це відселити людей. Людям надали квартири, вони проживали в орендованих квартирах, за які платила влада. І найголовніше завдання, яке тоді поставив президент, це швидко відбудувати, якщо це буде можливо, цей будинок, щоб надати інші квартири. Будинок відбудували, люди повертаються додому, тут безпечно жити, і завдання було виконано, як і було поставлено президентом.
Доброго дня. Вітаю вас.
Також були вже в обласній лікарні. Ця лікарня приймає багато і військових, окрім цивільного населення. Поспілкувалися з лікарями. Наприклад, на цьому ангіографі працюють лікарі, які приїхали з Донецької області. Так як ви залишаєтесь в Кропивницькому, ми даруємо вам дві квартири. Для того, щоб ви точно вже залишились і працювали на благо Кропивницької громади і області. Це вам і це вам.